От хочу показати, маленьке відео буде, як ведуть себе різні е, сорти на різних підщепах. Тут на ем ем сто шість, от чемпіон у мене дерево. От тільки-тільки набирає окрас. От на сонці там тільки окрашується. Щас підемо, де на сіянці в мене. Ну і розмір, відповідно, я нормував, бачимо. От у мене колись була слава переможцем, від неї нічого не залишилося. І тут теж зняв. І кожен рік тут дуже крупні плоди. От на цій щепі саме чемпіона. Дуже крупні, тут самі крупні плоди. Не знаю, чому так, але як я не підживлював кальцієм, дуже багато все одно плямистістю плоди от вкрилися. Ну, от на цій саме щепі вони завжди в мене кожен рік дуже крупні. От і не нормую, не нормую, вони все одно крупні чомусь. От виходять. Ну, тут в мене Антоновка росла, вже багато, вже майже всі перещепив. Тут хочу її повністю перещепити на червоні, червоном'ясі яблука. Тут ще чемпіон залишився. Маліна, треба теж вже тут викорчувати її. Значить, тут вони в мене теж завжди не дуже окрашені і дріб-, дрібнуваті. І зараз підійдемо до сіянця там на щепі, де теж прищеплював чемпіон. От підходжу до сіянця, тут Гренні Сміт, Симиренка. І от бачимо, такі червоні, вже червоні. Вони, ну, кожен рік оце вони дуже рано починають червоніти. Тут на підщепі сіянець. От ось так ідуть. Тобто різні сорт, один сорт на різних підщепах може по-різному себе вести, окрашуватися і навіть різні розміри бути. От. Ну, це до чого, коли хтось хоче знати якийсь сорт, то він може мати незвичний вигляд, окрас, в залежності від де він щеплений, і тому дуже важко визначити, який саме сорт. Ну і в принципі, от як впливає підщепа на форму, розмір і на окрас сорту. Отаке відео.